Ярослава Штиляк, рідна мова. Мова це душа народу, серце матері й бабусі, що плекали дух в негоду, вберігали від спокуси, діти прийняли в дарунок від бабусі і від неньки гарну мову колеском, щепливу та рідненьку. Що нам треба всім зробити? Берегти, щоб рідну мову, це ж не мов складать мисто Із яїдок калинових. Це веселий звук сопілки, ніжний соловейка спів, Клейкіт вірного лелеки над просторами степів. Барвінкова наша мова, миле, лагідне словечко, Тиха пісня колискова, ніби пташи це гніздечко. Мов сонечко могуче в ній і давність, і обнова, ніби золото блискуче наша українська мова. Мова смуток нам умиє, як розрадниця єдина, перед нами світ відкриє така рідна і всім нам мила. Будеш ти її вивчати, упізнаєш і Франка садок вишневий коло хати Шевченка, батька кобзаря.